То був час, коли земля замовкла, стало лячно й темно навкруги. Люди, о, за що ж розп'яли Бога? Та невже ж це тільки за любов? Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. В третій день воскрес Христос із мертвих, ангел з неба сам про це звістив. О, нехай замовкнуть злість і ненависть перед тим, хто вмер за нас і воскрес.
Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. Ворог людства на землі панує, розум серце людству замутив. Але знай, в Ісусі тільки щастя, в ньому все, любов, життя та мир. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш.
Друзі, вітаю вас щиро, радий вас бачити цього чудового вечора. Нехай Господь Бог вас благословить, де б ви сьогодні не були. Сьогодні в нас вже четвер, друзі, і я хочу вам нагадати, що кожної п'ятниці ми з вами маємо читати суботню школу. Завтра у нас теж буде суботня школа, тому приєднуйтесь до нас. А сьогодні, звичайно, ми ще з вами поговоримо про книгу Ісуса Навина. Я хочу з вами перед всіма привітатися особисто. Я вітаю сестричку Любов Гуцуляк, Герела Оксана, брат Андрій Олексійчук, Анна Гуцуляк. Друзі, радий вас всіх бачити. Світлана Бекір, брат Андрій Олексійчук з нами, сестричка Наталя Володькіна, слава Богу, радий, що ви є, Лідія Сидоренко, Оля Лавришин, слава Богу, що ви є, що приєдналися до нас. Нехай Господь Бог вам допомагає, нехай буде з вами, де б ви сьогодні не були, і нехай вас всіх оберігає. Так, будь ласка, пишіть свої потреби, прохання. Все, що ви напишете, ми обов'язково будемо згадувати в наших молитвах і будемо за вас молитися. Давайте разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами і щоб Він нас навчав в цей вечір, який ми сьогодні з вами тут зібралися для того, щоб зрозуміти, так, і вивчити щось, що Господь говорить до нас через Писання. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, дякуємо Тобі, Господь, за всі благословіння, які Ти посилаєш на нас. Прости нас, Боже, за все, Ти знаєш, Господь, як сьогодні важко українському народові, як важко сьогодні всім, хто би де не знаходився, Господь, даруй сили і розуму всім залишатися з Тобою при будь-яких обставинах, Боже, збережи нашу землю, наш український народ. Всіх українців, українок, які там знаходяться, Господь, допоможи, щоб настав мир на нашій землі і щоб люди перестали гинути, Боже. Даруй сили і розуму, Господи, не сходити з Твоєї дороги, при будь-яких обставинах, які будуть складатися навколо нашої держави і навколо нас всіх. Господи, віддаємо своє життя в Твої руки і просимо Тебе, не забувай нас во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь був з нами і просимо, щоб Він був з Господом, щоб Україна дійсно вже настав там мир, і щоб люди могли якось там жити, так, як вони жили, бодай, хоча б до того. Так. Друзі, я нагадую вам, ми читаємо з вами книгу Ісуса Навина, так, і я би хотів, щоб ми з вами звернули чудову увагу на ті речі, так, дуже важливо звернути увагу на те, як Ісус Навин вів ізраїльський народ. Тобто, чим він керувався, тому що він досягнув, можливо, максимального успіху. Так, якщо ми уважно з вами подивимося на всіх ізраїльських полководців та на всіх ізраїльських людей, таких, які були при владі, так, умовно кажучи, Ісус Навин, він максимально зробив те, що Господь просив. Тобто в нього взагалі практично помилок немає. Якщо ви уважно будете читати, то ви побачите, що в нього немає помилок. Та навіть той самий Мойсей, який був самим більшим пророком, та в нього все були якісь бунти проти нього, там були різні ситуації за його часів. А от Ісуса Навина якось це все дуже гладко пройшло. Так? І ми з вами звертали увагу, та в першому розділі було написано, що Господь до нього прийшов і каже йому, тільки не уклоняйся від слова, та ні вліво, ні вправо, нехай Слово Боже повчайся в ньому день і ніч. І Ісус Навин взяв це собі за основу, так, і все, що Господь казав, в нього все це відбувалося. Так? І всі оці події, які далі відбувалися, ми з вами дивилися на цих розвідників та таємних відвідувачів, які були, які прийшли, так, і на оцю зустріч з Рахав, це все є робота Господа Бога. Так? І Важливо підкреслити цей момент, де Ісус Навин, він не надіється на свою силу, він не надіється на свою на свої знання, та, він надіється на Господа Бога. Це все чітко видно. Та, в нього його от робота, те, що він робить, це все, як відбувається в його правлінні, це все є робота Господа Бога, він все надіється на ній. Так? І я хочу, щоб ви побачили перехід Йордану. Якщо ви уважно прочитаєте, як вони переходили Йордан, та, третій розділ, то послухайте, що там пише. Так? І сталося по трьох днях, і перейшли урядники між табором і наказали народові, говорячи, послухайте, як відбувалося, так, перехід. Коли ви побачите ковчега заповіту Господа, Бога вашого, та священників Левити, що несуть його, то ви рушите з вашого місця і підете за ним. Тобто все дійсно відбувалося не через те, що вони якось цей Йордан форсували, та, чи намагалися зробити якісь, знаєте, переправу. Зовсім ні. Там все відбувається, знову ж таки, на рівні тому, що вони показують, як Господь веде, як Господь за них воює, як Господь справді дає їм цю землю, так, в їхнє розпорядження. Тому що йде ковчег Господа, так, ковчег заповіту Господа, де була слава Господня, так, тобто Господь де перший, Господь де посеред них, Господь де перед ними, так, і оце левити, так, це все от, дуже так гарно, символічно відбувається, показує знову, що це є сила Господа Бога, не сила Ісуса Навина, не ізраїльського народу, та, а те, що це все для них робить Господь. Так. Також дуже цікавий момент, якщо ви уважно прочитаєте, так? Це 5 розділ, 13 вірш, так, теж, знову ж таки, до чого я це хочу вам показати, що це все була Божа рука, все була Божа рука. Коли Божий народ надіється на Господа Бога, Господь робить великі чудеса. Коли Божий народ віддається повністю Господу Богу, він робить великі чудеса. Він за них бореться, він за них воює, він за них йде. Так. Це важливо зрозуміти. В жодному разі не якісь приписання собі якоїсь сили, та, або приписання собі чогось такого, знаєте, індивідуального, чогось краще від когось іншого. Зовсім не тільки сам Господь. Так. 5 розділ, 13 вірш. І сталося, коли Ісус був при Єрихоні, то звів очі свої і побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, а витягнутий його меч у руці його, і підійшов Ісус до нього та й сказав йому: чи ти наш, чи наших ворогів? А той відказав: ні, бо я вождь Господнього війська. Тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі, і вклонився та й сказав йому, що говорить мій пан своєму рабові. І сказав вождь Господнього війська до Ісуса: скинь взуття своє зі своїх ніг, бо це місце, на якому стоїш ти, воно святе. І так Ісус зробив. Оце знову ж таки, це підтвердження тому, що Є Бог, Бог прийшов, та вождь війська Господнього, він прийшов. І Ісус Навин, та, який відповідає за весь ізраїльський народ, який веде ізраїльський народ, який робить все для того, щоб ізраїльський народ прийшов. Він в жодному разі він падає перед цим вождем, і він розуміє, що його сила в Господі Бозі, що його сила в тому, що Господь їх веде. Що це зовсім не його якісь заслуги, а заслуги Господа Бога, друзі. І це дуже важливо зрозуміти, тому що вся книга Ісуса Навина, вона саме про це пише. Будуть моменти, до речі, будуть моменти і в книзі Ісуса Навина, де вони подумають і будуть надіятися на себе. І от коли вони понадіються на себе, вони зразу отримують поразку там. А там, де вони будуть з Господом Богом, там, де вони будуть робити, як Господь їм сказав, там в них все буде досить таки непогано. Та. Тому я хочу, щоб ми з вами теж взяли це собі для прикладу, та, тому що іноді ми забагато надіємося. Знову ж тут має бути такий, знаєте, баланс. Я не кажу, що потрібно нічого не робити, надіятися тільки на Господа. Зовсім ні, людина повинна робити якусь і свою частину роботи. Але щоб ми з вами в житті не надіялися більше на владу, так, оцю таку світову, та чим самого Господа Бога. Та щоб ми не перетягали оце, знаєте, ковдру, коли сьогодні там відбуваються якісь ще перемовини, чи якась суперечка, та, і ми починаємо зразу з вами якось переживати, та, чи думати, що буде, чи як настане війна, так, що оце все, так, потрібно от приблизно так дивитися. У нас світогляд має бути такий, як світогляд Ісуса Навина. Є Господь Бог, та, і Він нам допоможе, та, Господь Бог, який буде з нами, який нас буде вести, який буде нам допомагати, так і наша сила в Господі Бозі. І так би і було все, і так би було в історії ізраїльського народу, якби вони до кінця були з Господом Богом, якби вони до кінця розуміли, що саме Господь Бог їх веде, і що саме Він буде для них робити великі-великі чудеса. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, нехай Господь Бог вас благословить. Приєднуйтесь до нас, тому що ми недалеко ще пішли, ми тільки читаємо з вами книгу Ісуса Навина. Хто ще не читає, так, з ваших знайомих, близьких, вони можуть до нас приєднатися. У нас ще є практично вся Біблія перед нами, все Боже Слово ще перед нами, яке ми будемо з вами читати, вивчати. І я хочу вам нагадати, що наша з вами мета – це не тому навчити так дуже добре Слово Боже. Та ми не являємося з вами такими людьми, які великі спеціалісти в Слові Божому, але ми являємося тими, хто хоче виробити чудову звичку, звичку читати Писання щодня, звичку читати Писання щовечора, звичку читати Писання кожного дня і чути Слово Боже. Оце наша з вами мета, і ми до неї йдемо. І дуже добре буде, коли нас буде більше людей, і коли люди теж захочуть до такої звички навчитися. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі, Божих вам благословень, радий бути з вами. І ще раз хочу вам нагадати, що завтра у нас вже в шабат, в суботу, так буде суботня школа, розбір суботньої школи. Приєднуйтесь і будьте з нами. Ще раз вам всім Божого миру, друзі.
Я з надією дивлюся в те щасливе майбуття, коли з вірними зіллюся в небесах нове життя, заспіваю там хваління з хором ангелів Христу, за дароване спасіння, за любов і повноту.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди.
Я чекаю, коли прийде той святий блаженний час. Наш Спаситель з неба зійде взяти вірних вас і нас. Там не буде більше плачу, ні хвороби, ні біди. Я Спасителя побачу швидше, Господи, прийди.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди. Назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди.